Готуємо смородинове варення. Найчастіше я його використовую для випічки, для різних пирогів з пісочного тіста або для пляцків. Це дуже смачно. Чоловік, наприклад, любить просто намастити на скибочку хліба або навіть зробити з нього такий гарячий компот. Ягоди помити, очистити від гілочок, листочків та все зблендерувати. Ось така має вийти маса. Додаємо цукор 1 до 1, тобто там 2 кг, наприклад, смородини і 2 кг цукру. Я напишу, скільки в мене було. І ставимо на вогонь. Коли маса почне кипіти, варимо близько десь 10 хвилин. Далі вимикаємо, лишаємо орієнтовно на 5 хвилин, тоді буде легше зібрати пінку, вона загусне. І розливаємо по чистих, за бажанням, звісно, стерилізованих банках. Я лишила орієнтовно ще десь їх на 10 хвилин, і тоді мама накрила кришками і закрутила.
Смородинове варення готове. Так, рецепт буде завтра, бо хочу подивитися, як воно там застигло.
Це дуже смачно. В кінці додам відео без озвучування, щоб ви ще почули звуки села, як це гарно і апетитно виглядає.
Воно ще зараз гаряче.